Пане Максим, скажіть, будь ласка, чому така була мала явка, на вашу думку, і звідки ви дізналися, що сьогодні будуть проводитися загальні збори міста Сторожинець?
Я дізнався з сайту Сторожинець Інфо нового, але мені здається, що це загальна проблема Сторожинця, що люди дійсно неактивні, громада. Можливо, було місце малій інформації, тобто поширенню інформації, можливо, було місце, але, як завжди, як дійсно було зазначено, чомусь громада міста не дуже вболіває за суспільне життя. Мені так здається, треба трошечки піднімати рівень отого громадянського суспільства і тої європейськості, до якої ми прагнемо. Що якщо є збори, є збори громади, є збори щодо проблем міста, то дійсно люди мають проявляти більшу активність.
На вашу думку, хто саме мав би організувати це, донести до людей саме цю інформацію?
Ну, наскільки мені відомо, було в інтернеті, було в засобах масової інформації і, ну, якщо тягнути людей за силою, ну, у нас не диктатура. Складне питання, складне питання. Як притягнути людей на ці збори, то от тут дійсно це над цим питанням задатися, щоб розбудити у них цю громадську активність.
Що би ви хотіли побажати сторожинчанам, які сьогодні тут не були? Що їм сказати, от передати?
Ну що приходьте, беріть активну участь у житті міста, у житті громади, у житті його проблем. Тому що на кухні за чашкою чаю всі гаразд казати, що недобре, що ніхто нічого не робить. А коли треба проявити цю громадську активність, чомусь проявляють її одиниці.
Дякую.
Дякую вам гарно.